Наприкінці цього року та на початку наступного в Україні очікується тепла та суха погода з невеликими морозами вночі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, у п'ятницю 30 грудня в Україні буде без опадів. Вітер залишиться південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Мінімальна температура вночі становитиме мінус 2 плюс 3 градуси. Вдень буде тепліше від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. А ось у південній частині місцями потепліше до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А ось вже на новий рік, 31 грудня та 1 січня, в Україні очікується тепла та суха погода, без опадів. Температура вночі буде від мінус 3 морозу до плюс 3 тепла, а вдень очікується плюс 2 плюс 8 градусів тепла. У південних та західних областях повітря прогріється до плюс 5 плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!